Вулики із полістиролу Summer стали популярними, особливо з дерев'яною обв'язкою. Але виявився один недолік. Дерев'яна обвязка викручується. Ось, бачите, вже відстала, вже є тріщина. Тому рекомендують дерево мастити спеціальним розчином. Але він дорогий. Цей розчин захищає дерево від вологи, від шкідників. Ось чому ми стали покривати дешевим розчином. Дешево і сердито, бачите, чорним. Що це таке? Воно висохне і буде захищати дерево від погоди, від дощу, від шкідників. Це простий перероб. Ось щіточка, ось переробне масло. Таке ж саме масло, тільки з чорними добавками. Його дуже не люблять шкідники, і воно відсуває вологу. Ну, а коли висохне, треба лише пошкребти сажу, тому що сажа теж утворюється. Отже, беріть на озброєння. Вулики Саммер з дерев'яними вставками треба помастити чимось тим, що захищає їх від вологи. Дешево і сердито переробне масло.